Просили мені, покажи, задовбав ти своїх корчів показувати, покажи нормальний, дешевий, трьохциліндровий трактор з переднім мостом, з передком, щоб був, щоб без ремнів був. На карданчику, бачите, зараз будемо їхати. Будемо їхати показувати, а що робити, якщо як люди просять, то я ж маю, як то кажуть, слухати і показувати. То будемо зараз вам отакий о апаратик. Отакий о апаратик. Соответственно, пішла у нас трохи, як то кажуть, вібрація. Коробка в нас, поняли, мужики, тут буде трохи погратись треба. Поки вона нова, но зато, поняли, гідропідсилювач є, керма. І в цьому плані у вас буде, то понижена у нас включилась. Зараз ми. Коротше, коробка в них туга. Зразу хочу сказати. В таких тракторцях. Ото в нас перше. Пішов. Пішов, родной. Пішов, родной. Ну і задню давайте вот. Бачите? Ніяких проблем нема. Воно просто що має попасти шестерня в шестерню, бо тут нема синхронів і так далі. То коробка проста механічна, тут має все воно попасти один в один в шестерню, і тоді все буде у вас файно. Тракторець називається THL Сінтай. То саме нова поставка. І, хлопці, хочу звернути увагу на те, що сінтайчики ТРК, ТРКХ в нас подорожчали на 400 баксів вже. Ну, у всіх подорожчало. Вони поставщик один, він ціни сказав, то по всій Україні, значить, буде так. Оці THL-ки з передком конкретно, ми тримаємо ще знижену ціну на них акційну. Тому хто хоче собі за передком такого сінтая, то я б дуже радив не поквапитись, так скажемо. Вот, не затягувати, тому що зараз починається в нас сезон продаж. От сьогодні хто слідкує, побачите, скільки сьогодні буде в нас йти на відгрузку техніки. І відповідно до цього буде рости ціна. На осінь завжди росте ціна. Я то мільйон раз казав і ще кажу, що на осінь завжди росте ціна. Це файний тракторець. Так, давайте спочатку по мінусам пройдемось. По мінусах, що в нас тут є?
Кузов весь то мінус, понятно, тому що бачу, він їхав, тут от крила, вони гуляють, тут нема перемички, хоча має стоять. Має стоять перемичка, бачите, під нею є відповідні отвори. Но чомусь комплектували таким образом. Ну і тут по кузову, може бути, по датчиках косяки. Потім той от, який йде розподільник, який піднімає гідравліку. Сам по собі насос НШ, він іде як в будь-якому КМовському моторі. Насос іде файний, хороший. Вот, по ньому питань нема. А от розподільник в Сінтаях стоїть, ну, зекономили трохи. Кажуть, що він, ну, може відригнути доволі таки скоро. Перше. По-друге, звісно, гібка муфта. От місце з'єднання між мотором і коробкою всіх Сінтаях то слабе місце. То техніка, яка не розрахована на великі навантаження. На великі навантаження у вас розрахований там 244 шифінг, або там якісь там ДВшки, Оріони, ну вже з того починання. А якщо брати такі більш, він і менший, відповідно, і має шасі менше інше, і має моста слабшого. То такий тракторець більш компактний, поняли, більш там по городах їздить, по такому. Він не на великі ділянки. Понятно, що він вже не мототрактор, тут же все-таки маєте залізо, має мости, три циліндри, все. Але маємо ми колію від оцієї точки до оцієї точки метр 10. Метр 10, навіть якщо перекинуть диски місцями, ви сильно ситуації не допоможете. І, наприклад, в рядки 60 він у вас не стане нормально. А, наприклад, на сажалку треба буде брати під 50. Так само інше все навісне. А, наприклад, якщо брати косу Віракс, то та саму меншу він потягне там 135-ту, бо центр тяжесті в коси далеко зліва, і йому буде, ну все одно йому буде важко. Так само ця навіска, вона не піднімає півтонни. Вона піднімає десь 350 тако кілограм, вона не піднімає півтонни. Бачите, тут самі тяги слабші, і вони йдуть коротші, вони йдуть менші. Тобто тут, наприклад, на копача, на того, на деякі навіть приходиться, якщо кардан нестандартний, приходиться кардан укорачувати. Такі теж були випадки. Тому що саме навісне, от бачите, від самі тяги, вони коротші, вони менші йдуть. І, відповідно, ну, менше підніме. То з мінусів. З плюсів, звісно, ви вже не маєте ремнів, ви маєте жорстке з'єднання, ви включили передачу, він зразу маєте обороти, зразу маєте роботу. Не треба чекати як шифінг, поки він як паровоз розженеться, розкрутиться той мотор. Трьохциліндровий мотор КМ-385 працює на відмінно. Він зараз ставиться в усіх тракторах, і дорожчих, і дешевших, в усіх. По обслужуванню, то от прелість, що зробили китайці, тако, всі сують з того мотора, тому що потім, спустя там 5-7 років, буде дуже легко його обслужити, знайти запчастину, бо вони всі, що Донфенга, ну Донфенги там інші, що візьмете там, не знаю, ДВшку, що візьмете Оріона, що візьмете такого Сінтая, у вас однаково ідентичний один в один мотор. Ось його шильдик КМ 385 ВТ. І потім згодом, з часом там пройде гарантія, пройде время, треба буде його обслужувати, треба буде його, звісно, там якісь моменти ремонтувати. І у вас вже не буде проблем з тим, тому що на них в кожному ларьку буде запчасті, можна знайти і беушне, можна знайти і нове. Тут, бачите, все як зроблено, магістралі, гідропідсилювач. Все в этом плані файно. Єдине, що електрика. Оці от гірлянди всі йдуть на, треба буде їх заізолірувати, перемотати ще додатково. Ну і так само, бачите, по електриці можуть бути, коротше, косяки, можуть бути, бачите, які тут ідуть контакти, які тут ідуть ті, як вони називаються, ті тумблера. То все воно саме-саме дешеве, як і, власне, там датчики, і в мототракторі такі ставлять, сюди такі ставлять, прості самі капот. Ну, от такі моменти, поняли, що воно тут не плотно, тут там треба щось придумувати буде, газового упору нема. Що хорошо, що вже поставили хоча б людське сидіння. Воно має, що зразу треба було ще сидіння міняти, бо були такі топчани, як на мотоблоках, на мототракторах. Зараз вже в тому плані полегче, воно не саме круте, але тим не менш воно більш-менш вже можна жорсткість виставити собі під вашу вагу. Єдине, що тут ще оці от лижі салазки, кріплення сидіння, тут дуже, дуже тоненький метал. Я думаю, що з ним може щось скоїтись з часом. От, саме з кріпленнями. Бо тут, бачите, тоненька-тоненька така бляшка йде. Ну, то знову ж таки, як і цей розподільник, такі всі моменти в ньому є. Бо то самий дешевий тракторець безремінний, трьохциліндровий. От, який, в принципі, є. От, тому, хлопці, хто хотів собі придбати такого трактора, пишіть в коментарі взагалі, що думаєте, як вам такий апарат. І, звісно, звертайтеся, номер телефону є внизу. Він ще лишається в акційній ціні. Такий тракторець. Доставка безкоштовна, предоплати не беремо, розрахунки всі на місці.